Так, шостий клас. Продовжуємо алгоритми та програми. Сьогодні у нас останній урок про вкладені розгалуження. Наступного уроку будуть вже вкладені одночасно і цикли, і розгалуження, це буде цікавіше. Ну, вкладені розгалуження, ми вже про них, в принципі, майже все знаємо, що це. Розгалуження – це коли у нас є умова, да, в алгоритмі є умова, в залежності від виконання умови виконуються одні чи інші дії. Вкладені розгалуження – це коли всередину одного вкладено інше. Тобто, якщо е, умова одного розгалуження виконується, ми е, е, переходимо до наступного розгалуження. Тобто може бути в задачі декілька умов. Так як у вас в домашньому завданні, яке ми тільки що перевірили, було там умова натиснути клавішу вправо, натиснути клавішу вниз і так далі. Тобто це декілька умов, вони вкладена, вкладені одна в іншу. Сьогодні ми просто розв'язуємо задачі. Вам необхідно розв'язати завдання дев'ять десять на сторінці сто дев'ять. І якщо немає комп'ютера, немає планшета, в Scratch онлайн ніяк працювати не можете, то завдання п'ять на сторінці сто вісім. Завдання п'ять там необхідно просто скласти блок-схему. Ну і звичайно, що ви це робите в зошиті, правильно? Фотографуєте і відправляєте. Але якщо є комп'ютер або планшет, можете працювати в Scratch онлайн чи в Scratch на комп'ютері, то дев'ять десять. Давайте розглянемо ці задачі дев'ять десять. Ось дев'ята. Складіть проєкт, у якому змінюється тло, якщо натиснуто клавішу пропуск, виконавець змінить образ, якщо натиснуто клавішу стрілка вгору, прозвучить нота ля, якщо натиснута клавіша стрілка вправо. Збережіть цей проєкт. Тобто ми бачимо, що у нас скільки умов? Три умови, да? Раз якщо, два якщо, три якщо. Тобто ці всі розгалуження будуть вкладені одне в одне. Буде три розгалуження. Давайте створимо цей проєкт. Відкриваємо Scratch два, також можете працювати в Scratch онлайн, як вам завгодно. Так, я працюю в Scratch два. Що ми робимо? Починаємо. У нас є кіт, да, наш подія це буде, коли натиснуто на зелений прапорець. Що буде далі відбуватися? Мабуть, буде наше якраз розгалуження, бо так і йде у нас задача. Розгалуження беремо повне, якщо інакше. Ось це розгалуження, якщо то це не повна форма розгалуження, нам вона зараз не потрібна. Ми беремо повну. Так, е, якщо то. Що ж якщо? Яке у нас там перше було якщо? Натиснуто клавішу пропуск. Да? Беремо наші датчики, клавіша пропуск натиснута. То що ми повинні зробити? Повертаємось до підручника, читаємо, що ми повинні зробити. Виконавець змінить образ. Виконавець змінить образ. Необхідно спочатку переглянути, які у нього, які у нього є образи. Ну от у нього якраз два образи, все добре. Тобто в скрипті ми робимо що? Зовнішній вигляд його, змінити образ на образ два, на наступний.
Читаємо підручник далі, нашу умову задачі. Далі написано, якщо натиснуто клавішу стрілка вгору. Тобто ще одна умова йде. Де ми її ставимо? Мабуть, сюди інакше. Тобто, якщо не, не пропуск, то клавіша стрілка вгору. Знову ж беремо керування, якщо то інакше, і сюди вставляємо одне розгалуження всередині іншого. Так, якщо натиснуто клавішу стрілка вгору. Датчики, клавіша, яка стрілка вгору. Повертаємось до підручника, що ми там робимо? Прозвучить нота ля. Тоді прозвучить нота ля. Це, мабуть, у нас звук. Грати звук. Ага, програти ноту тут є, але знати б, яка з них нота ля, да? Ох, даже так ми можемо обрати. Ну, хто вміє на піаніно, то було б класно. Ну, дивіться, програти ноту я зроблю. Знати б, де яка. Може, це ля. Я не знаю, як в них роз-, розбиратися в цих нотах. Я не музикант. Хай буде не нота ля, хай буде будь-яка нота. Якщо хтось знає, яка ля, ставте ля. Е, так, програти ноту ля зробили. Повертаємося до завдання, читаємо далі. І далі іще є одне якщо, натиснута клавіша стрілка вправо. Ага. Вибачаюсь, да? Напутав. Що, хтось руку підіймає, кажіть.
Ля це п'ятдесят сім.
Ага, дякую. Беремо п'ятдесят сім. Мені цікаво, як ви це з'ясували. Ну ладно, хай буде. Е, дивіться, я тут трошки напутав, да, по завданню. Що я напутав? Нам е, зміниться тло, якщо натиснуто клавіша пропуск. Тобто повинно бути трошки інакше. Ми ноту ля граємо там трошки пізніше. Е, тут ми змінюємо образ на другий, а тут повинно бути зміниться тло. Необхідно подивитися, які у нас є сцени тло. Давайте ми його змінимо на... Нам необхідно додати якусь сцену. Додати. Нехай буде, де він там танцює та грає. Щось таке більш музикальне потрібно би нам. Тик-тик-тик-тик-тик. Що ж тут? Ось таку оберемо сцену. Окей. Так, додати я хотів її, а не змінити. Ну, і чого? Хочу додати, а не змінити. Да, він мені що? Він мені зараз її змінить. А ну-ка, тло два. Додати. Ні. Так. Проблемки.
Зараз, зараз, зараз розберемося. Ага, просто змінив назву і все. Нічого цікавого тут не відбулося. Так, а ну-ка, якщо нове тло, і обрати, наприклад, ось таку, окей. Що, змінилося тут тло? Опана, ось у нас тло один, яке було, і тло два. Все, добре. Зробили. Додав два тла. Не знаю, що там відбувається на, на тих фонах, ну, хай буде так. Повертаємося до скриптів, до нашого спрайту. Що у нас? Коли натиснуто клавішу пропуск, нам необхідно там змінити тло. Це який... Змінити тло на наступне. Да? От у нас два, можемо на наступне тло змінити. Далі, якщо стрілка вгору, змінюємо образ і читаємо далі. Прозвучить нота ля, якщо натиснуто клавішу стрілка вправо. Тобто, і бачимо, що це останнє якщо. Якщо воно останнє у нас, якщо останнє розгалуження, то тут якраз ми беремо вже неповну форму. Якщо були б наступні, ми брали би знову ж, якщо інакше, а так як у нас більше, якщо немає, то беремо неповну форму. Це буде датчик, натиснуто клавішу, повернусь до підручника, перегляну її, стрілка вправо, стрілка праворуч, тоді ми граємо ноту. Так, ось таким чином. Дивіться, тепер тримаю клавішу пропуск, натискаю зелений прапорець. Змінив тло. Добре, трошки з затримкою, але змінив. Далі. Тримаю клавішу стрілка вгору, натискаю зелений прапорець. Е, змінив свій образ, да? Тепер він тут шагає у мене. Тримаю стрілку праворуч, натискаю зелений прапорець. Прозвучала нота. Є. Все добре, все працює. Завдання виконано. Як ми його зберігаємо? Файл, зберегти як, вигадуєте йому е, назву. Це у нас, наприклад, яка там задача дев'ять була, да? Задача дев'ять. Зберегти, відправляєте мені. Е, наступна задача. Цю закриваю. Десята. Складіть проект, у якому виконавець зменшить свій образ на десять, якщо до виконавця доторкнеться вказівник миші, переміститься на вправо на сто, якщо натиснута клавішу стрілка вправо, або зіграє ноту до, якщо натиснута клавіша пропуск. Те саме, ті самі три розгалуження, але інші умови і інші дії він виконує. Давайте створимо, створимо ще разок ще одну програмку. Відкриваємо знову таки Scratch.
Так. Що ми робимо? Подія, коли натиснуто зелений прапорець, а далі пішли наші, якщо умови. Перша умова. Е- до виконавця доторкнеться вказівник миші. Це, мабуть, датчики. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Доторкнеться до вказівника миші. А що ми будемо робити? В підручнику написано зменшить свій образ на десять. Повертаємось, вигляд. Що тут, що тут, що тут, де зменшити? Стати. Так, не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Хтось бачить? Змінити образ бачу, зменшити образ не бачу. Змінити розмір. Все. Змінити розмір на десять. Це як буде? Змінити на десять, це буде збільшити на десять, а нам треба зменшити. Необхідно написати на мінус десять. Сподіваюсь, це зрозуміло, да? десять це він просто збільшить, а мінус десять це він зменшить на десять. Читаємо далі. Переміститься, переміститься вправо на сто, якщо натиснута клавіша стрілка вправо. Обираємо ще одне розгалуження. Беру повну форму, тому що у нас після цього буде ще одне. Да? Сюди вставляю датчики, натиснуто клавішу стрілка вправо, стрілка праворуч. Що він нам тут зробить? Переміститься на сто кроків праворуч. Є. І остання наша умова, або зіграє ноту до, якщо натиснуто клавішу пропуск. Це у нас останнє розгалуження, тому я не беру повну форму, беру ось таку неповну, маленьку. Вставляю сюди. Ой, забув, яка клавіша там повинна бути, клавіша пропуск. Да? Датчики, клавіша пропуск, тоді він грає ноту до. Знову ж таки, яка з них нота до, я не знаю, хай буде яка-небудь. Так, перевіряємо. Е, що?
пятьдесят семь. Злата говорила пятьдесят семь.
То була нота ля п'ятдесят сім. Так, з, з вказівником миші у нас нічого не виходить, тому що, дивіться, я натискаю і нічого не виходить. Повинно, щоб вказівник миші був до, ну, вже там, коли необхідно натиснути зелений прапорець. А я не можу дві дії одночасно робити, тому я замість коли натиснуто прапорець, зроблю якусь іншу, нехай буде коли натиснуто Коли натиснуто пропуск, ну тоді я це не, не зможу зробити, да? Давайте. Наводжу на нього курсор, натискаю пропуск, він зменшує розмір. Все добре. А тепер тримаю стрілку праворуч, натискаю пропуск, він все одно зменшується, бо на ньому курсор, вибачаюсь. Так, стрілка праворуч, пропуск, о, переміщається, тікає. Ну, і щоб зрозуміти, працює чи це чи ні, то необхідно вже повернути цю прапорець. Натискаю пропуск, натискаю прапорець, чую, ноту грає. Все, завдання виконано, виконано правильно. Знову ж таки, зберігаємо його. Файл, зберегти як. Ну і це у нас завдання дев'ять. десять. дев'ять чи десять, да? Завдання десять. Зберегти. Ось такі дві задачі ви повинні розв'язати. Тепер, е, питання тут є? Ні?
Ні, нема.
Е, тепер до, до завдання п'ять.
Нема.
Якщо у когось немає комп'ютера і хтось працює в зошиті. Завдання п'ять. Складіть блок схему алгоритму, якому потрібно задумати число та відняти від нього одиницю, якщо воно менше ніж вісім, додати до нього п'ятнадцять, якщо воно не менше ніж вісім, але менше ніж тридцять, помножити його на п'ятнадцять, якщо воно не менше ніж тридцять. Ой, і виконати його. Не... Це трошки важкувато, ну, як трошки? Це, ну, в принципі, не важкувато, я думав, в чому працювати б вам. Ну, в зошиті зрозуміло, в чому вам показати це. Ви там це малюєте в зошиті. А як вам це показати, як воно виконується? Ну-ка, зараз Word відкрию і там спробую малювати. Так. Тобто в зошиті, на листку бумаги, ви робите блок-схему. Пам'ятаєте, блок-схеми у нас ідуть, ну, складаються з геометричних фігур. Будь-яка блок-схема має початок. Я зроблю зараз ось так. Будь-яка блок-схема має початок. Початок зображується у вигляді еліпса. Далі, ви на цьому еліпсі так і пишете, що слово початок. Це в зошиті для тих, хто працює в зошиті. У вас в зошиті це буде виглядати приблизно ось таким чином. Еліпс, написано початок. Від еліпса йде стрілка, що ви там робите далі.
Еліпс, стрілка, вниз, поїхали. Що ви робите далі? Читаємо нашу задачу. Задумати число та відняти від нього один, якщо тра-та-та. Задумати число. Перше, що ви робите, задумати число, тобто вводите дані. Введення, виведення даних у нас фігура за це відповідає паралелограм. Е, ось таку фігуру беремо. Ну, ви ж знову ж таки, ви це малюєте в зошиті. Да? У вас, якщо ви взагалі робите це завдання, то це значить, що у вас немає комп'ютера, і це ви робите в зошиті. Так, в паралелограмі ми тут пишемо, що заду-, е, загадуємо число. Так, загадуєте тут число. Є. Далі, наступні ваші дії. Далі йде умова. Умова у нас позначається ромбиком. Вставка фігури. Ну, це вставка фігури, це вам не потрібно, все, все одно ви працюєте в зошиті. В ромбіку ви пишете вашу умову. Давайте подивимось, яка умова. Умова у вас, якщо воно менше, ага, задумати число та відняти від нього один, якщо воно менше, ніж вісім. Е, от тут ви і пишете. Число менше восьми, менше восьми, та йо-майо. Е, далі стрілками йдемо, звідси граємося. Якщо так, якщо воно менше восьми, я трошки тут отак от стрілками малюєте. Зараз, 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 зараз. Це я вам намагаюся показати, як блок схеми будується в динаміці. Вам в зошиті необхідно їх малювати. Отак ми їх створюємо. Якщо число менше восьми, то що ми робимо? Нам сказано, ми віднімаємо від нього одиницю. Віднімаємо від нього одиницю. Всі дії, які ми виконуємо, у нас позначаються е, прямокутниками. Якщо воно менше восьми, йдемо по літері так, то віднімаємо від нього одиницю.
Так. А якщо ні, читаємо далі. Якщо воно менше, ніж вісім, додати до нього п'ятнадцять, якщо воно не менше, ніж вісім, але менше, ніж тридцять. Ой, що то я запутався. Ага, додати до нього п'ятнадцять, якщо воно не менше, ніж вісім, але менше, ніж тридцять, помножити його на п'ять, якщо воно не менше, ніж тридцять. Тобто, грубо кажучи, ну, не хочу витрачати ваш час, я думаю, сенс зрозумілий. Да? Тут буде у вас ще одне розгалуження. Так як ми і в Scratch робимо, тут у вас також буде розгалуження, в якому написана наступна умова. Там не... Е, чи ладно, число, е, яка там умова, давайте дороблю вже. Добре. Додати до нього п'ятнадцять, якщо воно не менше десяти, ой, не менше восьми, як ми позначимо не менше. Не менше це більше або дорівнює. Да? Ми можемо позначити ось таким чином. Більше або дорівнює восьми і одночасно з цим менше тридцяти. Число більше або дорівнює восьми та, так, вибачаюсь, та менше тридцяти. Знову ж будуть від цього ромбика дві стрілки так, ні. Якщо так, ви там виконуєте які дії, е, додаєте, дода, додаєте до нього п'ятнадцять. Блін, прийдеться дороблювати. Да? Скільки у нас часу? дванадцять сорок, тринадцять двадцять п'ять, ще десять хвилин. Ну, давайте, давайте будемо дороблювати вже. Не дуже хотілося витрачати ваш час на це. Ну, просто це була б у нас дошка, да? Були б ми в класі, раз-два намалювали і все. А так, трошки це незручно все. Так, знову ж від цього розгалуження два варіанти наших дій, або так, або ні. Якщо так, то ми що? Е, в прямокутничку виконуємо якусь дію, яку нам там сказано. Що ми робимо? Е, додаємо до нього п'ятнадцять, да? Додаємо до нього п'ятнадцять. А якщо ні, то у нас є ще наступне, ще одне розгалуження. Е, помножити його на п'ять, якщо воно не менше, ніж тридцять. Тобто, знову ж таки, перевіряємо ще одну умову. Беремо ще один ромбік.
Не менше, ніж тридцять, це, мабуть, більше або дорівнює тридцяти, да? Число більше або дорівнює тридцяти, все інше можна прибрати. Ось така у нас умова буде. Знову ж таки будуть стрілки так і ні. Давайте я збільшу розмір, збільшу розмір паперу нашого, ну, листа, тому що трошки не, незручно нам. А три хай буде. Ага, і все одно ми на границі, да? Ну-ка, якщо отак зробити і це все перетягнути. Не хоче перетягуватися. контрол А. Не хоче. Так, ладно. Будуть тоді стрілочки тут у мене йти не вниз, а десь в бік. Так. Зробимо ось таку стрілку, якщо ні. І стрілку, якщо так. Знову ж таки, це у нас стрілка ні. Це у нас стрілка так. Е, якщо так, якщо виконується ця умова, то ми що робимо? Виконуємо там якусь дію, нам кажуть, що там робити. Ой, в підручнику нам про це кажуть. Що нам кажуть зробити? Помножити його на п'ять. Помножити його на п'ять. Е, зроблено. А якщо ні, а якщо ні, тут не буде. Правильно? Тому що, дивіться, ми вже всі умови перевірили. Число, яке може бути по відношенню до чисел вісім і тридцять, воно може бути менше за вісім, воно може дорівнювати вісім, воно може знаходитися поміж восьму, вісімкою та тридцяткою і може бути більше тридцяти. Тобто ми всі варіанти можливі розглянули, і тут стрілки ні не буде взагалі. Вибачаю за те, що її намалював. Тобто така ситуація, що всі варіанти, яке б число ми не загадали, всі можливі ситуації ми тут описали. І тоді з ось цих всіх дій, в залежності від того, яке було загадане число, нам необхідно повідомити результат людям, що ми зробили з ним, загаданим числом. Чи ми від нього відняли один, чи ми до нього додали п'ятнадцять, чи помножили це число на п'ять, і що в цьому випадку ми отримали. От я і зроблю контрол С, контрол В, зараз, зараз, зараз зроблю ось таку штуку, що у нас буде повідомлення результату. Повідомляємо результат. Ми з вами в паралелограмах, пам'ятаєте? Так, зараз я тут поставлю одразу паралелограм.
Ось в таких фігурах ми повідомляємо результат. Так, тобто з будь-якого випадку ми прийдемо до повідомлення цього результату і так, зараз, зараз, зараз. Тут напишемо повідомити результат. І повинен у будь-якого алгоритму, так як є і початок, повинен бути і кінець. Тобто ще буде одна стрілка, яка буде нам вказувати на кінець, на те, що алгоритм виконаний і закінчений, завершений. Кінець. Все. Ось така блок-схема. Ось так будуються блок-схеми в динаміці. Ви бачили на в підручнику у вас вже готові, а тут ось так ми її створювали. По задачі ми йдемо. У нас починаємо алгоритм, загадуємо число якесь. Якщо воно менше восьми, то ми віднімаємо від нього одиницю, повідомляємо результат і закінчуємо. Якщо воно не менше восьми, то ми перевіряємо наступну умову. Воно е, знаходиться в діапазоні від восьми до тридцяти. Якщо так, то додаємо до нього п'ятнадцять, повідомляємо результат, закінчуємо алгоритм. Якщо ні, то перевіряємо останню умову. Воно більше тридцяти. Ну, тут вже один варіант, так, помножити його на п'ятдесят, ой, на п'ять та вивести результат. І тут взагалі можна було б і без умови це робити. Тобто, якщо ні, то це зрозуміло, що воно більше тридцяти, і можна зробити, в принципі, трошки спростити це все ось таким чином зараз. Ось таким чином спростити це можна. Чик, чик. Тобто, якщо воно не менше восьми і не входить від, з діапазон, в діапазон від восьми до тридцяти, то воно по-любому більше, ніж тридцять, і можна зробити ось так навіть без останнього розгалуження. Тобто тут усього-навсього два розгалуження один в одному. Повідомляємо результат, закінчуємо алгоритм. Це роблять ті, у кого немає комп'ютера. Вони роблять це в зошиті. Малювати під лінійку ідеальні паралелограми, ромби, прямокутники не потрібно. Ідеальні стрілки і так далі. Ні, якщо хочете, якщо вам нема чим зайнятися, можете. Але я на це звертати увагу не буду. Я буду звертати увагу на послідовність дій, а не на красу. Тут питання є?
Ні, нема.
Так, ну, сподіваюся, що вам все зрозуміло. Тоді дякую за увагу. Відеозапис трошки пізніше з'явиться у вас тут в завданні. Добре? Все, дякую за, дякую за увагу.
Так.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.